Всім привіт! З вами я, Діма Ларус. І це вже друга частина того, як я відкрив своє інтернет-кафе. Приємного перегляду! В цій серії я хочу замінити от оцей, оці всі сірі першого левела автомати, замінити на прокачаніші другого левела. Я зараз позабираю ті, е, якими ніхто не користується, і почекаю, поки інші закінчать грати на них. І потім піду їх продам, а на гроші, які я отримаю, я куплю вже автомати другого рівня. Так, давайте, швидше. От, молодці. Так. Комп'ютери хай будуть, вони всі другого рівня. До речі, давайте дозволимо, щоб вже могли на них грати. І, і мені приходили гроші. Я поки що перекушу на своєму місці гарному. Перекушу. О, як добре. З'їсти яблуко з самого ранку. Так, що, все? Звільнили? От і добре. Ось, залишається оцей. Ну, не треба, все, забираю. І я пішов продавати. Зараз продам, а на гроші, які я отримаю, я куплю крутіші. Так, я отримав тисячу чотириста сімдесят доларів. Це, звичайно, я отримую п'ятдесят відсотків від суми, скільки вони коштують, але все одно це вигідно. Так, давайте купимо декілька е, аркадних машин другого левела. Так, я зміг купити три штуки. Зараз я їх поставлю. І в мене, до речі, ще декілька є. Тобто це вигідно. Так, я їх поставив і зразу можу купити ще одну. Ось. Тобто, виходить, що я купив чотири машини аркадних другого рівня. Ставлю сюди. Ось, все тепер добре. Зараз я зачекаю, поки ось цей молодий чоловік закінчить грати. І тоді я вже на гроші виручені спробую побудувати ще один комп'ютер. Я хочу розмістити його е, десь ось тут, от, біля мене. Оце я знесу і переставлю ось сюди замість цієї машини. А цю машину переставлю кудись сюди. Тобто я хочу поміняти місця. До речі, я хотів глянути, можливо, тут є таке, як е, додати одну кімнату, тому що цієї мені вже не вистачає. Так, My Cafe. Добавити кімнату. вісімдесят тисяч! Де я такі гроші маю взяти? Ну, Постараюся десь отримати їх. Так, отже, я зараз ламаю це все. Можливо, хтось хотів сісти, але sorry, реально. Бо тут зараз буде йти повний розвал ці, цілої студії. Так, це не гарно, тому давайте от, отак от. Так, це, тик, тик, П К. Все, готовий. Тепер залишилось розмістити аркадні автомати. Один сюди, один сюди і все. Тепер, я думаю, гарно виглядає. Тут у нас така міні-стієчка з комп'ютерами, два комп'ютера. Так, давайте дозволимо. Зараз швиденько. Так, а отут от у нас аркадні автомати для тих, хто, наприклад, не любить за комп'ютером. Хто, наприклад, любить грати в Пакмена. От є ж такі люди, кому більш цікаво грати в Пакмена, ніж на комп'ютері. Я не знаю таких людей, але якщо ви любите більше грати в аркадні ігри, ніж грати щось на комп'ютері, там, наприклад, Майнкрафт, то напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати. Так. У нас же є дві тисячі, і знаєте, що я подумав? Щоб не було так скучно, давайте купимо один лутбокс. Ні! Я ніколи не любив лотерею. От ніколи. Тепер просто подивіться на мій бюджет. Можна зараз закинути гроші, які в мене є? А, в мене немає. Значить, я хотів ще в мінус піти, але закинути гроші під відсотки, щоб вони збільшувались. Ну, не вийшло, то не вийшло. Так, я зараз зароблю ще трохи грошей і всіх витра... витрачу в банк, щоб потім отримати трохи більше грошей. Це буде дуже добре для мене. О, добрий день. Вам подобається наш заклад? Да, подобається. Вітаю. Тепер це заклад, в який ви можете ходити безплатно. Це вже його проблема. Так, ми вже майже відбили суму. Залишилось десь, так, залишилось шість тисяч тридцять сім доларів. Тепер п'ять тисяч сімсот сімнадцять. Ще трохи і все вже буде в нас норм. Так, я хотів подивитись, скільки коштує три... Так, один діамант, так, це зрозуміло. один мільйон шістсот. Але я не знаю, як можна на це заробити. Це потрібно мати, там, не знаю, п'ять кімнат в інтернет-кафе і повністю забити їх крутими комп'ютерами. Бо інших варіантів я просто вже не знаю. Так. Отже, зараз я стану трохи в А Ф К.
І е, тим часом я буду заробляти гроші. чотири минути я гроші відіб'ю. Це добре. Так, що тут? До речі, пам'ятаєте про обсидіан? Давайте подивимось, може кирка або щось таке. Що це таке? Так. Дівфет, що це? А, це чорний ринок. Так. Автоприймач оцей комп'ютерів, щоб не треба було клікати. За один мільйон. Ну, це багато. Так, що це? Я не знаю, що це таке. А оце... А, Т Н Т. Може ламати обсидіан. Коштує п'ятдесят дев'ять тисяч. А, от! Це треба, значить, зламати те, той обсидіан, що ми знаходили. І тоді все буде вже норм. І ми зайдемо в ту кімнату, чи як ще назвати можна. До речі, дивіться, що я знайшов. Тут можна клікати на крісло і давати йому яблука. Але це пуста трата грошей. Ого, я запригну на автомати. Класно. Я, я маю цей, це кафе, інтернет-кафе. Я можу пригати по, по столам, но тобі не можна. Бо ти звичайний, звичайна людина. Переодіта в костюм. Ану встань. Ану йди сюди. Я, я не прощу тобі такого, що ти забрудняєш. Хотів, хотів втікти серед толпи? Ні. Я тобі цього не прощу. Іди сюди. Іди сюди. На, все. І щоб більше такого не робили. Ніхто. Поняли? Бачив, що з ним сталося? Хоч щоб з, такою, з тобою таке ста... Молодець, молодець. Він зійшов з комп'ютера. Все. О, ми вже відбили гроші. Ми вже в плюс ідемо. Ну, у мене є ще одна ідея. Мені трохи скучно просто грати, тому в мене є одна ідейка, і ви вже зрозуміли, про що я говорю. Люди, найкраща пропозиція. Ідіть в моє інтернет-кафе, тратьте гроші і грайте одну хвилину. Хтось хоче? Ні. Ні. Ну і не треба. Добре, не будете грати. Значить, інтернет-кафе закриється, якщо ніхто не буде сюди приходити. Це вже ваш вибір. Ви так захотіли, так і буде.
Так, давайте подивимось, скільки ще секунд. Так, п'ятдесят секунд. І він дограє. Що ти граєш? Stumble Guys. До речі, а ви побачили, як картинка змінюється? На старих П К вона погана, а тут вже така піксельна, така більш проработана. Так, Амогус. М-м- так. Ну, понятно, грай, зрозумів. Грай, грай, грай. Так, тридцять секунд, одинадцять, сорок, шістнадцять. Ну, люди, приходьте, Амогус, ти чого не хочеш? Амогуса два. Три Амогуса. Йдіть до мене в кафе. Ну, ніхто не хоче, просто ніхто не хоче до мене йти. <gasps> Я дві тисячі виграв. Ще дві тисячі. П'ять тисяч. Так, все, я зуб... О, десять тисяч! Боже, я десять тисяч виграв! Боже, я десять тисяч виграв, все. Так, дозволяємо за комп сісти. І купляємо ще один комп, робимо. Так. Це купляємо, все другого левела, все другого левела. Це купляємо. Монітор купляємо. Клавіатуру і... Ні, це дорогі мишки. Оцю мишку беремо, все. Так, добре. Тепер давайте купимо ігрових автоматів, машин. Ой, що я купив. Давайте оцю купимо. Раз, два, три, чотири. От. І тепер нам, щоб вистачило ще на один прокрут лутбокса. Тисяча. Ноль. Добре. А, все, більш немає грошей. Ну, хто взірвав мій клуб? Хто взірвав моє інтернет-кафе? Боже, ну, ну, ну що за люди? Хто взагалі таке робить? Яка нормальна людина буде взривати чужому оце інтернет-кафе? Це тупим якимось треба бути, чи що? Я не знаю просто. Давайте поставимо ще так. І поставимо ще так. Безконечний дюб. Так. <laughs> Добре. Давайте, значить, зламаємо тут. І поставимо тут стіл можна? О, так можна. Все добре. Боже, боже.
А, як все важко. О, до речі, давайте м- заповнимо тут територію цим. Зламаємо ще це. От. І поставимо тут П К. Крутий П К, причому. Одразу крутий П К поставимо. Е, а де клавіатура? От. Мишку. Зробимо нормальну ми. Як важко все-таки бути блогером. Мати інтернет-кафе. Як це важко. Так, давайте все. П К готовий. Можна сідати. Так, і тепер тут ми розставимо. Раз, два, три. Тепер раз, два, все, два. Дивіться, проходи є, проходи є. Гроші є, гроші будуть. Все, ми готові. Хтось за комп'ютер сів? Ого, аж три людини одразу. Це добре. Так, дві хвилини, дві хвилини, дві хвилини. Що ти граєш? Покажи. Варнеткрафт. Зрозуміло. Так, а чого ніхто за аркадні автомати не йде? Ну, люди, яка, яка тут толкучка? Підходьте, давайте, грайте. У нас же дві тисячі є, ви знаєте, що я зараз буду робити. Я продам цей автомат, не потрібний мені. Тому що він першого левела, а мені зараз другий, третій левели треба. Так, і піду зіграю один раз в лутбокс. П'ять тисяч! Мінус дві. Ну тут таке, тут реально лотерея просто. Тут або ти виграєш, або ти програєш. Або просто в нуль можна піти. Давайте ще один лутбокс. Тисяча. Ну, ні, я в мінус пішов. Ну, все одно зараз ці компи дограють, і я отримую багато грошей і зможу знову зіграти. І я, до речі, давайте глянемо, скільки коштує аркадний автомат другого рівня. Мені це дуже цікаво. Тр-, точніше, другого я знаю, тисяча двісті п'ятдесят, но третій, третій шість тисяч п'ятсот. Ну, я думаю, можна зіграти в лутбокс або накопити. Давайте я зіграю в лутбокс, якщо не пощастить, тоді я почну купити. Якщо пощастить, то значить куплю так. Так, зараз залишається двадцять секунд. Дотакрафт, Дотакрафт, Дотакрафт. Слухайте, це ціла команда зібралася. Команда Fire Free. <laughs> Прикольно переробили. Fire Free. Цікава ідея. Так, купляю лутбокс. Фух, страшно, знаєте, дуже страшно. Дві тисячі.
Значить, копим. Значить, копим. Добре. Це, це проблема лутбокса. Всім дуже дякую за перегляд цього відео. Щиро хочу попросити вас, будь ласка, підпишіться на канал та поставте свою вподобайку. Це дуже допоможе мені якомога швидше випустити третю частину того, як я відкрив своє інтернет-кафе. Всім дякую за перегляд, всім пока!